Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на ваш сон. Що з вами відбувається, коли ви у стані сну? Буде чотири варіанти, і ці варіанти вони підходять абсолютно для всіх. Дивіться, ви можете їх відразу всі подивитися, можете якось там по черзі. Е, значить, варіанти такі. Що з вами відбувається, коли ви бачите кошмари? Так? Що з вами відбувається, коли ви бачите щось дуже приємне і чарівне уві сні? Що з вами відбувається, коли ви бачите щось сюрреалістичне, щось таке нереальне, щось дуже дивне? І що з вами відбувається уві сні, коли ви снів не бачите? Так, кошмари. Що з вами відбувається? Так. Вас лікують. Ваш рід вас в цей момент лікує ваші рани. Вас лікують. Не бійтеся. Кошмарів не бійтеся взагалі. Так, якщо приємні сни, ви бачите, що з вами відбувається. Ой, у вас іде енергія, ви наповнюєтеся енергією вогняною, тому після якихось дуже хороших снів, дуже чогось дуже приємного, ви повинні, ну, це от відразу така порада, а, вам потрібно діяти, реалізовувати і цю енергію вкладати в якісь плани. От у вас буде після такого сна, у вас все буде вдаватися, всі справи будуть ладитися, все буде виходити, робота, ну, все буде добре. У вас дуже багато енергії. Ви в цій, під час такого сну, а, коли ви бачите щось приємне, ви отримаєте енергію, причому вогняну, творчу. Так, е, якщо ви бачите, що з вами відбувається, якщо ви бачите щось таке сюрреалістичне, нереальне. Ну, ви знаєте, я б сказала так, що це іде розгрузка така певна вашого, навіть не мозку, а, а, а вашої, вашого емоційного тіла. Да, це робота, дивіться, це просто емоційні тіла, вони ж якби, емоційне тіло, воно ж не спить, розумієте? Ні, ну може і спить колись, хоча ні, навряд чи. І, можливо, ви дуже сильно перенасичені емоціями були до цього, ну, скажімо, в цей день або в попередні дні до того сну. І якраз оці ваші емоції, вони якби під час оцього, під час цих сновидінь незрозумілих, вони якби відпрацьовуються до кінця, розумієте? Тобто воно у вас щось таке накопило, щось дуже-дуже емоційне, якась радість або гнів, або ну, якісь такі, аж, аж прямо ви аж, наче аж дух перехоплює. І коли ви бачите щось сюрреалістичне, це просто ваше емоційне тіло, воно якби стає в таку норму, розумієте? Воно якби працю, продовжує працювати, щоб ці емоції якось відпрацювати. Ем, так, а що за вибір?
Та все нормально, це вам знаєте для чого потрібно? Це вам потрібно для того, щоб ви потім правильно робили вибір, не корис-, не, е, не опираючись на свої емоції. Бо якщо робити вибір певний, е, прислухаючись виключно до своїх емоцій, то можна наробити дурниць. Інколи у нас емоції зашкалюють, розумієте? Емоційне тіло інколи буває перекошене, перекручене через певні там якихось, якісь події. І тоді, тоді вже емоції не є найкращим порадником. І оце саме якраз під час снів, оцих незрозумілих, сюрреалістичних, ваше емоційне тіло, воно стає в норму. І це вам необхідно для того, аби ви правильно робили вибір як імператор. Тобто відповідально, спокійно і все. Тобто це взагалі таких незрозумілих снів вам не потрібно боятися чи якось. Можете, їх не треба навіть тлумачити. Добре, що з вами відбувається уві сні, коли ви нічого не бачите, ніяких снів? О, відбувається магія якраз. Що це за магія? Ну, якщо ви робили яких, якісь ритуали, то якраз цей ритуал так і спрацьовує на якийсь достаток, якщо або якісь чистки, у вас іде наповнення. Але це якась певна магічна дія. Якщо ви ніяких ритуалів не робили, то, знаєте, відбувається таїнство. З вами, з вашою душею відбувається таїнство, яке потрібно виключно для вашого наповнення. Скажімо, у Райдера Уейта дев'ятка пентаклів – це ще райський сад. Розумієте? От для того, щоб ви були по життю як у райському саду, в певні моменти вам відбувається з вами така сакральна якась, ну, це таїнство відбувається, скажімо так, якраз з вами. І це таїнство, ви є, тому ви нічого там і не бачите. От що, коли ви прокидаєтеся, ви нічого не пам'ятаєте. Ваша душа все знає, все розуміє, все, все бачить, але свідомість не бачить. Від свідомості це закрито, тому що це таїнство. Да, бачите, помірність, вона по помірності, це таїнство, яке янголи проводять, які ваші захисники, світлі сили. Така б якась інформація прийшла. Ви знаєте, коли після такого сну, коли вам нічого не сниться, от якось подякуйте своєму роду, подякуйте вищим силам за це. Взагалі вам потрібно якось, якщо ви дуже часто, так у вас буває, що ви сни взагалі ніякі не бачите, от дуже рідко бачите якісь сни, а більші, більшість свого життя, яке ви проводите уві сні, ну, скажімо, більшість своїх там ночей, ви проводите у такому стані абсолютної тиші, темряви і ніяких сновидінь немає, то це може, до речі, ще свідчити, що у вас є певні магічні здібності.
Подумайте над цим. Взагалі розвивайте якось свою інтуїцію, працюйте з родом, працюйте з вищими силами, шукайте своїх богів. Те, що нас усіх в церкві похрестили, це ще не означає, що ми під тим Богом маємо ходити. Ми, ми можемо, більшість людей не мають жодного відношення до того Бога, якому нас, якого нам, нас віддали у рабство. Розумієте? Тобто ми не маємо відношення до того Бога, якому нас віддали у рабство. Хтось, звичайно, і має відношення. Чиїсь роди, роди були народжені цим Богом. Я маю на увазі християнство, так? А більшість родів ні, не має жодного відношення. Розумієте? А нас віддали у рабство. Ну, то подумайте над цим. От. Все, я вам дуже дякую. Щось я, ви знаєте, я ж прямо аж зависла на цьому варіанті. Тут дійсно, тут іде така якась медитативна енергетика, от, от таїнство йде, розумієте? Енергетика якогось таїнства. Все, я вам дуже дякую за, за увагу. Я дякую вищим силам, дякую Егрегору Таро за те, що дозволили мені передати вам цю інформацію. Все, я закриваю це ворожіння. Бережіть себе.